Полюбив Бог світ, що віддав єдиного Сина, і кожен, хто прийме Його, не загине. Минатимуть сотні, минатимуть тисячі літ, минатимуть люди, бо кожне життя минає. Та є одна істина, вона терміну дії не має. Так полюбив Бог світ, що віддав єдиного Сина, і кожен, хто прийме Його, не загине. Кожен, хто прийме Його, буде втікати від Ірода, буде жити в умовах війни і не раз в епіцентрі болю. Але навіть в найгірші миті знатиме шлях до виходу, шлях до того, в чиїх руках знаходиться його доля. Кожен, хто прийме Його, буде бачити чуда й знамена, буде ходити за Ним, куди би він не пішов, разом з Ним їсти хліб і черпати в ньому натхнення, і навряд чи буде любити шум беззмістовних розмов. Кожен, хто прийме Його, неодмінно стане інакшим. Життя із Ним – це зовсім не те, що було у житті без Нього. І навіть коли буде аж до безтями страшно, Він прийде і над страхом проголосить свою перемогу. Кожен, хто прийме Його, буде принижений світом. Люди не зрозуміють, можливо, назвуть фанатиком, але саме для цих людей Ісус скаже бути світлом. І кожен, хто прийме Його, не відступить від цього заклику. Буде йти, буде падати, знову рушатиме далі. У кожному дні допевнятиметься, що Господеві приємне, складатиме до Його ніг всі перемоги й печалі, усього себе приноситиме і не лишатиме нічого таємним. Кожен, хто прийме Його, неодмінно буде радіти, завжди до Нього спішитиме, як колись пастухи до ясел, і, вдягнувшись у Божу зброю, піде по усьому світу і буде звіщати кожному найзмістовнішу в світі дію. Так полюбив Бог світ, що віддав єдиного Сина, і кожен, хто прийме Його, не загине. Кожен, хто прийме Його, відчує Різдво по-новому, не буде шукати Ісуса серед святкових столів, бо знає, що такому, як Він, святому і вічно живому, місце по правиці Отця і в серці тих, хто Його прийняли. Бо так полюбив Бог світ, що віддав єдиного Сина, і кожен, хто прийме Його, не загине. Слава Богу.